Добрий день, любі малята та шановні батьки! Отже, час настав, на заняття нас всіх зібрав. Сьогодні ми з вами будемо вправлятися в правильному диханні. Ми утворюємо вітерець, щоб хмаринка відпустила на землю білі пухнасті сніжинки. Ми повинні сісти рівнесенько, вирівняти плечики, набрати повітря і дмухаємо ось так. Губки у нас зложені в трубочку і щічки при цьому ми не надуваємо. Пробуємо ще.
Привіт, друзі! По дорозі до вас на гостину я зустрів свою подругу Капризулю. Вона, як завжди, капризує та вередує.
Капризую, бо ображена на друзів. Я їм телефоную, запрошую на день народження, а вони відмовляються. А деяких батьки навіть не кличуть до телефону.
Діти, здається, я здогадуюсь, чому так відбувається. Напевно, Капрізуля не знає правил ввічливої розмови по телефону. Ми з вами ляльку навчимо. Але спочатку давайте привітаємося з нашими друзями. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку в небі блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! А тепер Капризуля, Розмовляйчик і ви, малята, будьте уважні, запам'ятовуйте правила ввічливої розмови по телефону. Привітайся та представся співрозмовнику. Якщо тобі відповів хтось інший, ввічливо попроси запросити до телефона того, кому телефонуєш. Коли закінчив розмову, не забудь попрощатися. Під час розмови використовуй ввічливі слова.
Розмову припиняє той, хто зателефонував, а не навпаки.
Дякую, я зрозуміла, яких припустилась помилок. Розмовляйчику, а давай потренуємось правильно розмовляти по телефону.
Залюбки.
Алло, привіт, розмовляйчик. Це Капризуля.
Привіт, подруго! Радий тебе чути.
Друже, запрошую тебе на день народження.
Дякую, обов'язково прийду.
Буду рада зустрічі. До побачення.
До побачення.
Молодці, друзі! Добре впоралися з завданням. Діти, пропоную вам разом з батьками скласти діалог по телефону. Розмова з другом. Чекаю на ваші відео і на все добре!
До зустрічі в країні.